Привіт! Ця медитація допоможе повернути тобі вдячність до цього світу і стане класним помічником у твоїй щоденній рутині. Вмощуйся зручно, не має значення сидячи чи лежачи. Головне, щоб тобі було максимально комфортно. Зроби глибокий вдих животом і видихни. Глибокий вдих животом і видих. І ще один глибокий вдих і видих. Відчуй своє тіло. Відчуй кожну його клітинку. І розслабся цілком і повністю. Розслаб свої ноги, ступні, таз, спину, живіт, вдих і видих. Відчуй, як хвиля тепла огортує твою грудну клітину, і вона стає об'ємною і розслабленою. Відчуй, як обм'якають твої плечі, руки, кисті рук. Відчуй, як стає м'якою твоя шия, голова, лоб. Усе твоє тіло м'яке і розслаблене. Ти повністю розслаблений чи розслаблена. Кожна клітиночка твого тіла кайфує від задоволення, від легкості і від приємного спокою.
Уяви, що ти знаходишся в якомусь максимально комфортному для тебе місці. Відчуй, як твоя душа прямо співає там. Відчуй, як ти відчуваєш це місце своїм домом, домом своєї душі. Озирнись, подивись, що довкола, яка краса оточує тебе, які там енергії. Подивись угору і поміть, як починає падати дощ. Дощ з приємної, тягучої, зеленувато-золотавої енергії спокою, любові, безмежного прийняття і вдячності. Відчуй, як це відчуття огортує тебе повністю, не залишаючи жодної клітинки твого тіла в ненависті, злості чи напрузі. Як все твоє тіло заливається теплом, вдячністю. Твоє тіло немов сосуд, немов посудина, наповнюється цією теплою енергією. Від кінчиків твоїх ступней до маківки голови. Усе тіло наповнене, і ти відчуваєш, як весь світ любить тебе, і скільки всього гарного він приносить тобі щодня. Як ти любиш цей світ, і скільки гарного щодня ти приносиш в цей світ. У вас тотальна любов, спільний енергообмін. І ти хочеш подякувати собі, світові, людям, дню, невдачам за те, що ти стаєш такою чи таким, яким ти стаєш.
Проговори про себе як мінімум п'ять вдячностей за сьогоднішній день. Якщо зможеш більше, то це буде прекрасно. Ти цілісний чи цілісна, ти прекрасна, ти наповнена любов'ю, ти співаєш, твоя душа співає, і Всесвіт обіймає тебе своїми найміцнішими і найприємнішими обіймами. І ти обнімаєш його. Подякуй ще раз собі, мені, світові. І можеш повертатися в своє тіло і м'яко розплющувати очі, коли будеш готова. Дякую, що була тут.